Вітаю! Я Наталія Клейно, підприємиця, топ-менеджерка і психологиня. дванадцятого липня я вийду на сцену Brand Woman Forum в Лісабоні разом зі своїми подругами, співзасновницями YouTube-шоу «NESAMOTNI», щоб в наших історіях кожна побачила щось своє особисте і усвідомила, що вона не самотня. Тож доєднуйтесь, будемо разом сміятись, надихатись, думати, зростати і відчувати себе несамотніми. До зустрічі!
Мене звати Анна Петрова. Я є серійною підприємицею, людиною світу, а також співзасновницею YouTube-шоу «NESAMOTNI». І вже дванадцятого липня з моїми колегами Наталією Клейно та Іриною Кушнір ми вийдемо на сцену Brand Woman Forum в Лісабоні. Ми поділимося з вами нашими історіями, нашим досвідом і, звісно, з нами ви ніколи не відчуєте себе самотніми. Долучайтесь, ми чекаємо на вас!
Привіт! Я Ірина Кушнір, одна з ведучих YouTube-шоу «NESAMOTNI». дванадцятого липня ми втрьох вийдемо на сцену жіночого форуму в Лісабоні, щоб розповісти про свої болючі досвіди і хеппі-енди. NESAMOTNI – це жіночі історії, в яких ти впізнаєш себе. Якщо твої дні стали схожі на день бабака, ти прагнеш натхнення, живого спілкування без зобов'язань, щирого сміху в колі подруг, долучайся до Brand Woman Forum. Буде цінно, цікаво, натхненно. Чекаємо на тебе дванадцятого липня в Лісабоні. Па-па!